Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
вісімдесятидвохрічна жінка загинула внаслідок пожежі в селі Скотарське Мукачівського району, а в Ужгороді горіла закинута будівля. шістнадцять пунктів незламності запрацювали в Ужгороді. «Хороші Ру» – таку назву має вистава Донецького академічного обласного драматичного театру, яку поклали за мотивами п'єси Мина Мазайло Миколи Куліша. Це восьма прем'єра, яку показали з початку відновлення трупи. Готували виставу впродовж трьох місяців. Неповнолітній хлопець загинув внаслідок аварії у Тячівському районі. Про це Суспільному повідомила речниця територіального управління Держбюро розслідувань у Львові Тетяна Мураваль. За її словами, Д Т П сталося вночі другого жовтня.
Працівники Д Б Р розпочали розслідування за фактом Д Т П у місті Тячів на Закарпатті, в якій загинув чотирнадцятирічний мешканець села Тересва. За попередніми даними, близько другої ночі другого жовтня на хлопця, який лежав на проїзній частині, наїхали два автомобілі. За кермом однієї з автівок перебував правоохоронець. Від отриманих травм підліток помер у лікарні. Відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Уже встановлено автомобілі та особи водіїв, тривають слідчі, слідчі дії і будуть встановлені усі обставини трагедії.
вісімдесятидвохрічна жінка загинула внаслідок пожежі у селі Скотарське Воловецької територіальної громади Мукачівського району. Про це повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що загорання сталося сьогодні вранці. О сьомій вісімнадцять рятувальникам зателефонували сусіди. Вони розповіли, що горить будинок. О сьомій тридцять дев'ять працівники Де Ес Ен Ес локалізували пожежу на площі п'ятнадцять квадратних метрів, а о восьмій годині остаточно ліквідували. Під час гасіння в одній з кімнат рятувальники знайшли тіло вісімдесятидвохрічної жінки. Причину смерті та загорання встановлюють правоохоронці. Також сьогодні в Ужгороді горіло горище закинутої будівлі. Про це також написали на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. У повідомленні йдеться, що рятувальники викликали сусіда о п'ятнадцятій вісімнадцять. Вони розповіли, що на вулиці Ужанській горить дах двоповерхової закинутої будівлі. О шістнадцятій одинадцять працівники Де Ес Ен Ес ліквідували загорання. За цей час вогонь пошкодив частину даху та горища. Травмованих та загиблих немає. Причину займання будуть встановлювати правоохоронці. Вісьмох чоловіків затримали прикордонники Чопського загону на кордоні зі Словаччиною. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що трьох чоловіків затримали правоохоронці відділу Стужиця. Під час перевірки усі зізналися, що є місцевими жителями. Один намагався потрапити до Чехії, інший – до Німеччини. Поблизу села Паладь-Комарівці прикордонники затримали ще двох людей, а жителя Запорізької області зупинили поблизу села Верховина Бистра. Чоловік намагався незаконно потрапити до Польщі, де на нього чекала дружина. двадцятидев'ятирічний житель Полтавщини намагався через гори дістатися до Словаччини. Його затримали військовослужбовці відділення «Княгиня». А житель Донецької області намагався перетнути українсько-словацький кордон з підробленими документами. Чоловік надав тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку військово-лікарської комісії. Однак правоохоронці виявили ознаки підробки документів. Жителя Донеччини затримали. Усіх чоловіків доставили у прикордонні підрозділи, аби з'ясувати обставини правопорушення та притягнення до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону. Їхні справи буде скеровано до суду. Там визначатимуть вид відповідальності. А про спробу жителя Донецької області перетнути кордон з підробленими документами повідомили поліції. Йому загрожує штраф або обмеження волі на строк до двох років.
шістнадцять пунктів незламності розпочали роботу в Ужгороді першого жовтня. Про це сказав заступник голови Ужгородської міської ради Іван Завидняк.
У місті Ужгороді, як і всій Україні, почали функціонувати пункти незламності для того, щоб у разі відключення від електроенергії або у разі необхідності наші мешканці могли скористуватися цими приміщеннями, отримати тепло, приходить більш холодні пори дня, пори дня, пори року, щоб вони могли зігрітися, а також провести час. Всього у Ужгороді функціонує і почали роботу шістнадцять пунктів незламності, з яких дев'ять вони знаходяться на балансоутриманні Ужгородської міської ради. І ці заклади вони працюють по мірі того робочого графіку, який сформований на тих установах, підприємствах, організаціях. Тому наші мешканці можуть у визначений робочий час навідатися до них і у разі необхідності отримати ті послуги, які вони потребують.
двадцять людей взяли участь у йозі-ретриті «Мистецтво самопізнання». Це жителі Ужгородського та Берегівського районів, вчителі, а також вимушені переселенці. Захід провели на території санаторію «Карпати», що поблизу селища Чинадієво Мукачівського району тридцятого вересня. Організували йогу-ретрит представники міжнародної гуманітарної організації «Людина у біді» Словацька Республіка за програмою психічного здоров'я та психологічної підтримки населення.
Я ніколи йогою не займалася, але я дуже часто об этом думала, як почати. <laughs> І тут таке, ну, вирішила поїхати. <laughs> Ну, дуже приємно, тут дуже гарно, красиво, і обстановка, атмосфера, дуже гарно. Ну, мені подобалося.
Займаємося спортом, але йогу практику не практикували, бо думали, це несерйозно. Ось так ходжу в спортзал стабільно, нам її порадила наш тренер. Ось і записала до Мирослави. І так ми попали в санаторій Карпати на ці вихідні. Ось. Дуже раді були, що дізналися багато нового, дуже цікавий тренер, багато підчерпнули. Я і запитувала, я думала, можливо, Мукачівський хтось, щоб буде мати змогу приїхати до нас в Берегово. Ну, я і дівчат всіх би запросила з нашої групи, щоб відвідали таке продуктивне, пізнавальне, ну, і особисто для мене цінне заняття.
Ми організували сьогоднішній івент Щоб люди змогли розслабитися, зняти напругу, оскільки вони щодня перебувають в стресовому стані, пов'язаному з війною. Тут зараз перебувають і освітяни, В П О, і взагалі жителі Берегівського, Мукачівського району, які реєструвалися.
Ми розбирали дихання, кероване розслаблення, потім ряд технік роботи з тілом, щоб зробити нейром'язовий зв'язок. Це допомагає глибоко розслабити м'язи і в загальному зняти таку втому кожного дня, і хронічну накопичену. І в кінці ми робили йога-нідра, це така керована медитація, яка показує дуже хороші результати в глибокому розслабленні після хронічної втоми. От, і така от була комбінована практика. Люди зажимають в тілі якісь емоції, а зараз під час війни вони переживають їх дуже багато. І багато не проживає їх до кінця, тому що важко з ними справитися в моменті. І такі техніки дозволяють ці емоції е, органічніше випускати з себе, не затримувати в тілі і, відповідно, не створювати собі місце для майбутніх хвороб.
А на локації поруч діти учасників заняття з йоги розмальовували еко-торбинки.
Я малюю розу, бо вона мені ще дуже подобається. Моя мама займається йогою, тому що вона хоче відпочити.
У нас присутні сьогодні сімнадцять дітей, з них і місцеві внутрішньо переміщені дітки. Вони розмальовують екоторбинки на вільну тематику. Більшість із них вибрало собі таку тематику України, українську тематику, дехто малює навіть осінь. Вони це роблять тут, поки їхні батьки займаються йогою і відновлюють свій психологічний стан. Діти різної вікової категорії. Наймолодшій дитині п'ять років, а найстаршим тринадцять.
Українізація – головна ідея вистави «Хороші Ру» Донецького академічного обласного драматичного театру за мотивами п'єси Мина Мазайло Миколи Куліша. Роль сина головного героя грає Дмитро Муранцев.
Граю Мокія, Мокія Мазайло. Це син Мини Мазайло. Тобто одноіменна п'єса називається «Мина Мазайло», а його син. І за сюжетом цієї п'єси я проти того, щоб мій батько, тобто Мина Мазайло, змінював прізвище з українського на російське. Сама п'єса побудована як на діалогах, майже раді- радіотеатр. Тобто, а на що тоді дивитись? Можна просто слухати діалоги. Там жарти, вони побудовані на лінгвістично, тобто на мові. Тому головна була саме сценічна задача – це зробити, щоб було цікаво дивитись і було зрозуміло дивитись будь-якої, будь-якій людині. Це те, що було складно. А те, що було легко, це якраз саме втілитись. Тобто ідеологічно, світоглядно, абсолютно це не було жодних з цим проблем.
Акторка Анна Ревізор грає роль тьоті Моті.
Вона наче старша, вона така має бути моцною, великою, щоб затуляти собою всю сцену. Ось, але в даному випадку ми вирішили трошки змінити образ І вона в цьому випадку, я так розумію, молодша сестра все-таки, і вона більш така, більш активна, і вона любить цю організацію, всіх ставити на місце, всім розказувати, що їм треба робити. Вона адепт російської культури, яка приїхала в Харків насаджувати їх окупаційні звички і синдроми меншовартості у українців. Вона наче ка ге бе і сучасне еф ес бе. Тобто вона і шоуменка, вона міністерство пропаганди, і її головна задача – вводити людей в цей стан, коли вони не розуміють, що для них правильно, що для них є рідним.
Виставу за мотивами п'єси Мина Мазайло Миколи Куліша актори готували впродовж трьох місяців, розповів режисер-постановник Олег Мельничук.
Ми дотримувалися тексту оригіналу і ідей, які закладав Микола Куліш, але ну, все-таки були, були поправки на, на сьогодення. Важко вона йшла на початку, тому що, в принципі, сама п'єса написана як філологічний водевіль. Складно для сприйняття. Ми ще враховували те, а раптом нас побачить і закордонна публіка, і ігри словами, філологічні, якісь фонетичні, вони можуть просто цього не зрозуміти. Тому і хотілося викласти таку історію двадцятого століття України в двадцятому столітті, українців в двадцятому столітті. Саме тому багато змін, саме тому багато часу пішло на цю виставу.
Ми планували її зіграти тут в Ужгороді, але так сталося, що нас запросили на фестиваль в місто Дніпро в серпні місяці, на фестиваль української драматургії Дніпро театру ю ей. І ми там двадцятого серпня зіграли першу прем'єру. Вперше глядачі її там побачили. Глядачі зможуть її в Ужгороді побачити принаймні кожного місяця. Взагалі за м- час відновлення театру, відродження нашого, це вже восьма прем'єра в репертуарі нашого театру. Восьма через те, що сьома була спільна робота з, разом з французькою театральною компанією. А зараз нам дихає в спину дев'ята прем'єра. чотирнадцятого жовтня в нас буде пластично-поетична вистава за поезією маріупольських поетів, яка має назву «Тут жили поети».
У цій виставі Донецького академічного драматичного театру грають одинадцять акторів. Триває дві з половиною години. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.